Привіт! Мене звати Віка, і сьогодні я поділюся з вами крутою підбіркою десяти L M S платформ для створення онлайн курсів. Я працюю в сфері створення контенту вже дуже давно, і зараз в рамках своєї агенції ми займаємося оформленням онлайн курсів для експертів, бізнесів, ну і взагалі всіх, хто хоче створити якийсь свій продукт. Тому я почала вивчати різноманітні платформи, на яких це можна реалізувати. Я створила такий певний рейтинг і розсортувала ці платформи за ціною від найдорожчої до найдешевшої. Буде дуже багато українських платформ, тому обов'язково зберігайте. І так, десяте місце в моєму рейтингу займає платформа AcademyOcean. Насправді, це платформа найдорожча, яку я знайшла в інтернеті. Її вартість стартує від двохсот двадцяти п'яти доларів на місяць. Ця платформа родом з Великої Британії. Дуже багато функціоналу побачила, просто все, що ви тільки можете собі уявити про створення онлайн-курсів, там є. Але це не означає, що інші платформи будуть гіршими. Дев'яте місце займає платформа LMSka. Це українська платформа і вартість її становить від шістдесяти шести доларів на місяць. Восьме місце займає платформа KUTS. Це також українська платформа, але в них є один нюансик. Вони не мають такої плати тарифної, як інші платформи, а пропонують платити двадцять відсотків від вартості вашого курсу. Я так приблизно порахувала на своєму курсі, тому що ціни на курси у всіх різні. І якщо б я заходила на цю платформу зі своїм курсом з розвитку особистих і експертних блогів в Інстаграмі, то я б заплатила приблизно п'ятдесят доларів на місяць, враховуючи мінімальний пакет навчання. Сьоме місце займає дуже цікава платформа SkillzRun. Це також українці. Вони пропонують створити окремий мобільний застосунок для навчання під ваш онлайн-курс. Вартість такого задоволення становить від сорока доларів на місяць. Це дуже цікавий варіант, нічого аналогічного я не знайшла. Шосте місце – платформа Softbook. Вони пропонують тарифи від тридцяти дев'яти доларів на місяць. П'яте місце займає платформа Send Pulse. Вони пропонують свою платформу в користування від тридцяти доларів на місяць. І що цікаво, в них не тільки платформа для онлайн-курсів, в них є й можливість створювати сайти на конструкторі, і email-розсилка, і сі ар ем-система, і чат-боти, тобто там дуже багато можливостей маркетингових для бізнесів і експертів. Четверте місце посідає платформа Zenedu, або Zenedu, як там правильно, і вони пропонують тарифні плани від двадцяти дев'яти доларів на місяць.
Третє місце – платформа Kwiga. До речі, саме на цій платформі знаходиться мій онлайн-курс, і я цією платформою задоволена просто на сто відсотків. Які в них переваги? Ви можете як скористатися їх пакетними пропозиціями, тарифами, так, так і зібрати необхідний функціонал, який буде корисним саме вам, і платити будете саме за цей функціонал. Загалом ви можете зібрати пакет від двадцяти доларів на місяць, і це буде повністю задовільняти всі ваші потреби. Друге місце посідає платформа Wizzylab. Вони пропонують тарифні плани від дев'ятнадцяти доларів на місяць. Раджу придивитися. І перше місце, звісно, це українська платформа, називається вона Westudy, і вони пропонують тарифні плани від одинадцяти доларів на місяць. Тобто абсолютно будь-хто може собі дозволити, якщо ви тільки-тільки е, задумуєтесь над створенням онлайн-курсу або створили якийсь маленький продукт. Це саме та платформа, на якій ви можете спробувати реалізувати його. Ну, як вам така підбірочка? Пишіть в коментарях, якими платформами ви вже користувалися, про які чули, можливо, якихось немає в цьому рейтингу, також рекомендуйте, я думаю, всім буде корисно, мені точно, я вам за це подякую. Ну і під цим відео я залишаю посилання на всі платформи, про які ми тут з вами говорили, для того, щоб ви могли перейти та ознайомитися більш детальніше та обрати для себе саме ту платформу, яка буде задовільняти всі ваші потреби.